Українська мовна телекомпанія «Столиця». Як ви бачите, перед нами в кадрі Іван Миколайович Салій, кандидат наш Київської муніципальної асамблеї в мери міста Києва. Сьогодні за його сприяння, за його організацію пройшло це свято статуту міста Києва. От, і ми хочемо, щоб ви нам розказали про те, що сьогодні відбувалося в цій колонній залі.
<laughs> Ну, ви знаєте, статут територіальної громади передбачав, що влада київська, депутати Київради, адміністрація будуть дослухатись і контролюватись територіальною громадою. Але сама влада ніколи не сприяла самоорганізації територіальної громади. Ми тепер показуємо, що сама територіальна громада самоорганізовується, утворила уряд уповноважений, утворює районні структури, і ми не підміняємо владу діючу, ми навпаки спонукаємо її до ефективної діяльності і боротьби з корупцією.
І ви хочете сказати, що саме територіальна громада і є сьогодні народна влада?
Власником народна, єдиний легітимна, тому що все в нас нелегітимно. Київрада нелегітимна, президент у нас виконуючий обов'язки, пан Бондаренко, він депутат Київ Верховної Ради. Тобто немає легітимної влади і не можна збудувати державу і захистити її кордони, що сьогодні нагально.
Ми сьогодні чули, що територіальна громада, представники від всіх районів міста Києва, що вони уповноважують вас і довіряють вам, і хочуть, щоб тут вже працював ваш кабінет, і щоб ви від, сьогодні вели керівництво з київською громадськістю, з київською територіальною громадою, і з їх, з їх представниками з усіх регіонів, районів.
Ви знаєте, нам, от нам тут, територіальні громади, не потрібно нікого запитувати, щоб тут розміститись. От державна адміністрація, вона повинна взяти в нас в оренду це приміщення і оплачувати орендну плату і комунальні послуги з державного бюджету. Вона ж державна, а не київська. Ми дійсно самоорганізуємося і будемо розпочнемо тут роботу. Тим більше, що така ж практика є. Є громадські ради, створені по Кабінету міністрів штучно, вони тут. А територіальні громади ігнорували. Так що це наше право, ми будемо тут працювати разом з вами.
Але ж, але ж, Іван Миколайович, коли ми сюди заходили, нас там на вході не пускали. Тримали десь хвилин п'ятнадцять, навіть на це свято, коли ми казали, що тут Київська муніципальна асамблея.
Але ну, ну це така, це, це поки що, знаєте, революція продовжується.
Як це? І що з нею робити?
І, і це ж не кияни, да, і, да, і це ж не кияни, вони, е, ми для них, е, вони в нас, а не ми у них в гостях, але ми добрі господарі, і всі, хто тут перебуває, ми все-таки потурбуємось так, щоб киянам були створені умови для праці, а їм умови для самореалізації і розвитку.
Очолити? Очолити? Для праці, для свят, для того, для концертів, правильно?
Да, свято, да. Да, да, ми з ними будемо працювати.
Щиро дякую за таку гарну організацію, за таке гарне свято, яке ви сьогодні людям нашим київським організували.
Спасибі, дякую. <laughs> Спасибі. Спасибі. Дякую. Спасибі.
Спасибі.